Доброго дня, слухачі і глядачі радіо українського коріння, наш голос. Сьогодні ми будемо говорити про людину про великого українця, про Льва Селенка. Хтось називає цю людину великим українським пророком. Хтось так не вважає це особиста справа кожного. Але ми не можемо відкидати те, що ця людина була. Великим науковцем і великим патріотом України, який постраждав від радянської влади, і так само, як і його родина, його батько був репресований радянськими спецслужбами. І ця людина до останнього свого дня боролася за духовну незалежність українців, була змушена іммігрувати до Канади. І вже наприкінці йому вдалося відвідати Україну саме Київ і. Нашим співрозмовником сьогодні є Ігор Мехеда, він також дослідник діяльності Льва Селенка, він книговидавець. Вітаю пане Ігоря у студії Радіо. Наш голос доброго дня. Селенка – це дуже велика постать в історії України. І не тільки справа в тому, що після того як зруйнувався Радянський Союз. Після того усі країни, які входили до нього, почали досліджувати свою ідентичність і свою духовність, яка з прадавніх часів в нас була. І саме Лев Селенка відроджував от ті давні вірування, які колись були українців кілька тисяч років тому. Ласеленко створив великий релігійний рух рунвіра, яка мала відродити духовність нації. Давайте поговоримо про дитячі роки, тому що він народився в радянському союзі, що фактично була окупована Україна, і про свої молоді роки він писав: Ось так: маючи 12 років, я вже знав, що таке гірка чаша життя, голод, холод. Притаювання перекинань, та я ніколи на життя не нарікав. Я вірив, що і в голоді, і в холоді, і у в'язниці треба жити. Скажіть, будь ласка, як така доля цього великого українця вплинула на його подальші погляди і на його бажання зробити Україну вільною духовною? Про тому, що ви в курсі, що він починав свою роботу з журналістики. Він був журналістом багатотражної газети, і як журналіст він дуже багато спілкувався з людьми. Спілкуючись з людьми, він запитував в них якісь вірування, у що вони вірять, що вони знають про прадавні часи, тобто, збирав етнографічні матеріали. І йому було це цікаво. І Саме потім ці етнографічні матеріали він і надав вже для публікації різних книжок вже в наш час, вже у 2000 тисячі. А його учні саме за цими етнографічними матеріалами будували обряди коронавіру і вивчали українські давності, а обряди намагалися відтворювати про те, тому, що е, чому я так вважаю, що Лев Селенка почав відновлювати духовність, він побачив ну, хоча б завдяки е, ментальності нашого народу і тих матеріалів, до яких він е, особисто мав відношення, е, ці матеріали сам знайшов, е, він зрозумів, що це величезний духовний пласт, який може допомогти не тільки українцям, а й всьому світу принести якісь користь. Був період у, у житті і творчості Льва Силенка. Це його німецький період, власне, після Полону, тому що Лев Левсиленка був. У Червоній армії потім потрапив у німецький полон, був в Кенстаборі, і вже після закінчення війни він спілкувався з багатьма українцями, і зокрема з Володимиром Шаяном, і кажуть, що ця людина також мала вплив на Льва Селенка, на його ранніх етапах його творчості. І саме завдяки Володимиру Шаяну Селенко чорпнув від нього певні знання про продавні українські вірування. От як ви це може бути. Ну, Справа в тому, що людина завжди спілкується з іншими сильними людьми і вони обмінюються знаннями, і це для того, щоб отримати справжню освіту або справжню якусь інформацію цікаву, то треба спілкування між великими особистостями. І так, саме так він дуже багато знань отримав. Ну обидві ці людини збагатили одне одного знання. У діяльності Володимира Шияна не кажуть, що був такий певний релігійно-політичний аспект, тому що тоді радянські спецслужби слідкували за активними людьми, українцями, і намагалися їх знищити. І Володимир Шиян, так як і Лев Селенка, вони створили таку певну релігійно політична модель, яка мала на меті визволити українців з духовного рабства. Ну і, начебто, це така модель, вона менше приваблювала радянські спецслужби і таким чином, фактично, дала можливість не тільки їм донести свої ідеї, але й вижити буквально фізично, чи погоджується ви з таким твердженням, так я погоджуюсь Справа в тому, що радянські спецслужби вони не тільки. Політичних діячів відстежували, а усі рухи духовні намагалися якось не дати їм розвиватися. Наприклад, у Львові є коло святовита, там, коли стояв святовит, один із богів, давньослов'янських. То за радянських часів то місце, де він стояв ну, це коло, е, ніхто не міг прийти, бо воно охоронялося правоохоронними органами. І хто тільки хотів побачити, що таке коло світовита, їх завертали е, назад. Е, але дійсно вони не відчували такої сильної загрози е, від е, вірувань прадавніх. Хоча я не можу сказати, що вони їм не протидіяли. протидіяли. Перед нашим інтерв'ю прослухав запис з однієї з проповідей Льва Селенка, і він там доволі потужно і жорстко критикує радянську владу. Він говорить і про те, що українська мова вона применшується і використовується для пропаганди комуністичних ідей, і говорив і власне і про українську культуру, і про духовність. От як Така діяльність Льва Селенка допомагала українським в той час, коли у них не було своєї справжньої держави, допомагала тому, що коли ми читали оці всі матеріали, тоді вони були доступні, скажімо так. Люди друкували, копіювали і розповсюджували один одному, передавали, щоб ніхто не знав. Читали То тоді ми розуміли, що дуже багато втрачено, що ем, дійсно народ ми сильний, і треба якось відроджуватися. І це допомагало дійсно допомагало витримувати тяжкі часи. Мріяти mm. про щось. В майбутньому, бачите, а потім вже можливість щось будувати, розвиватися, вже історія надала. А тоді так це була велика допомога виживанню і самоусвідомленню людей. Досить цікавий також аспект. Діяльність Селенка, що він зробив такий дуже потужний фундамент, він дослідив, що зв'язки сучасних українців з трипільцями і з іншими древніми народами, які, на думку, Селенка є праукраїнцями. Пан Левсиленко дуже сильно поважав трипілля. Тепер ми знаємо більше: трипільська цивілізація це одна з найдавніших у світі. І дійсно, вона була на території сучасної України і Румунії. І саме трипільські поселення дійсно вони вражають. Наприклад, в Черкаській області знайдені зараз цілі міста протоміста. Які були багато десятків гектарів за площею. А в Тернопільській області є Вартеба, це підземне місто, яке побудували трипільці, ціле підземне місце. І археологи вважають, що воно має і вони розкопують його вже є туристичний доступ, приблизно 150 гектарів. Трипільська Підзем, земного міста, так? Одна з найдавніших, так е, і вона є частиною сучасних українців. Справа в тому, що те, що не знають, і зараз тільки це е, досліджується, що Україна взагалі є е, місцем народження багатьох релігій світу, наприклад, Трипільської, Скіфської, Давньослов'янської відичної. Е, на нашій території жили кейти, які зараз це е, вони на островах Ірландія Шотландії. Частина Великобританії, вони прямо кажуть, що Україна, наша е, духовна прабатьківщина. вони навіть на екскурсіях для іноземних туристів це кажуть. Е, тобто дуже багато традицій духовних і народів тут створили, е, ну, це, центр, ну народилися тут, а потім розійшлися по всьому світу. Якщо ДНК аналіз робити сучасних українців, в нас є е, частина ДНК із трипільців, і скіфів. Із інших давніх народів все це наші предки в Україні тисячі років як державі, як території, на якої народжується постійно щось нове духовне. І Лев Селенка це перший у світі, хто це почав про це почав говорити у пресі, оприлюднювати це. Саме він був рушієм, коли весь світ почав ось про це знати. Пане Ігоре, і ще хотів одне питання вам задати. Також Лев Ленко писав у своїй Мага що зупинити несприятливий розвиток історичного процесу для українців може тільки духовна революція. О, скажіть, будь ласка, чи настала ця духовна революція, яка може допомогти українцям стати власне справжніми? На мою думку, так справа в тому, що якщо брати взагалі традиції, які давні прадавні українці сповідували, вони також відичні. вони дуже схожі на індійські відичні традиції і відносять давні слов'янські всі традиції до відичних. і там є таке пророцтво, що була планетарна ніч, ніч, завдяки чому духовність по всьому світу занепала. Але день, планетарний день і планетарна ніч вони е, змінюються, і саме е, дуже багато відичних е, течій, у тому числі і які від, відроджують знання наших прадавніх волхів, і е, в Індії в інших країнах світу вони ще якраз дві з 2007 року почали казати, що настане е, знову планетарний день. І як вважається, е, він мав настати. У 2013 році починаючи з цього, у всьому світі пішли зміни, і сталася ота сама духовна революція. Тобто, люди, які не звертали уваги на продавні знання, на знання предків, на вірування предків, у що наші предки вірили, що вони робили, почали на це звертати увагу, і величезні пласти давніх знань почали досліджуватися, ну, хоча б те саме трипілля. Так і іншої культури, які на нашій землі колись були, і скіфів почали вивчати і відичні традиції слов'ян, і все, що було, почали вивчати. Зараз у нас дуже багато людей це знають. Це дійсно є така сама революція, і саме зміна у свідомості людей приведе до того, що і матеріальний світ вони зможуть змінити навколо себе. Зараз відповідно до календаря. Пунвіри 11 тисяч 15 рік. А від чого відштовхується український календар, який запропонував Лев Селенко? Кожний літопис починається з того, що якісь вищі сили якомусь народу чи культурі дали знання, надали знання. Тобто по відичних традиціях, одна з яких Магавіра Селенка. Це коли українці усвідомили себе як, як духовна течія, і від богів отримали знання і силу. А інші течії споріднені, які відроджують давню слов'янську віддичну віру, вони е, датуються, що зараз 7533 рік від дарування слов'янам віддичних знань. Так само, десь приблизно така таку цифру е, і дають е, у індуїзмі. У Індуїзмі там 5 тисяч чимось років, як за, як індуїзм заснований, так головна течія. Тобто це від того, як ми отримали якусь допомогу, якісь знання, якийсь поштовх від вищих сил. І саме від цього відео ведеть, ведеться відлік. Відлік сучасного календаря ведеть, ведеться від виникнення християн. Сучасний календар його основою є християнства, але були так. духовні традиції е, і інші, більш давні, і в них кожного з них свій колодар. До речі, я також працював над тим, щоб його хоч якось відновити за етнографічними джерелами. Фактично, можна сказати, що українці виникають от приблизно 11 тисяч років тому як певний такий етнічний феномен. Ну, скажімо так, скажімо так, духовний феномен. Духовний. Який зберігся до цього до дня і пройшов через ці культури, які були на території України, він ну, виник пройшов усі ці історичні дати, ці всі тисячоліття дійшов до нас і формує наш сучасний світогляд, або може формувати сильний світогляд, який допоможе піднятися? Лесиленко був змушений іммігрувати до Канади. Чи багато його послідовників е, зараз е, у Канаді і також в інших країнах ну, в Україні світу. багато. Я спілкуюся з представниками ронвіри саме в Україні. Е, вони тоді поширилися у 2000-х і зараз їх ще багато, і ми з ними спілкуємося е, у Канаді. Я не, не, не досліджував це питання. Хоча я в Канаді був для того, щоб подивитися місця сили сили цієї країни, бо я їх досліджую так. по всьому світу, і тоді то, ну, от про це намагався щось дослідити. А розкажіть нам, будь ласка, про місця сили в Канаді. Це в основному було місто, в яке мене запросили читати семінари, це було Торонто. так, але як я вже приїхав читати семінари з філософії за запрошенням, то я попросив, щоб мені показали всі місця сили, які є у тому регіоні. Справа в тому, що тут дуже цікаво, що там, біля Торонто, на поверхню землі виходить канадський гранітний щит. А це дуже важливо, тому що, наприклад, в Україні також прадавні граніти виходять на поверхню землі. Наприклад, біля місця Дніпро, острів монастирський, острів Індра, острів Хортиця, і все це вважається місцями сили. Дев'ять Дніпровських порогів. Це також вважаються місця сили, тому що граніти і базальти це найдавніші камені на землі. Коли наша планета створювалася, перші камені, які виникли, це граніти і базальт, і тому граніти вважаються, що там сконцентрована велика енергія, яка може бути направлена на користь живих істот. Наприклад, дев'ять порогів Дніпра. Колись в давнину ціли племена приходили до порогів і деякий час жили біля порогів, потім йшли далі е, по своєму маршруту міграції. Навіщо вони приходили е, до порогів? Бо вони розповідали, що біля порогів вони відчувають, як їх насичує силою. І після того вони вже насичені силою можуть іти далі і щось будувати і кудись іти. Е, і тому. Е, Наприклад, парк петрогліфів, Кавартха, і там дуже цікаві озера Silent Lake, Stony Lake. Це озера, де дуже багато. Вони в гранітах. І саме м, вважається, що саме граніти надають водам цих озер якісь цілющі властивості. Тому ще е, індіанці оджив в цих озерах обов'язково купалися або на їх берегах, робили якісь обряди, і досі ще збереглося. Там цілі духовні центри побудовані з усіх країн світу приїжджають люди для того, щоб побути там у коварці. Ну і там збереглася прадавня культура, і знайшли петрогліфи, е які дуже давні накаміння. І там дуже цікаві звичаї, вони, до речі, співпадають з такими звичаями, як у наших Мальфарів Укрпатті. Послідовники Льва з Селенка вони вважають Лесі Українку, Тараса Шевченка, Івана Франка, такими. Пророками, якщо можна сказати, для самих українців, От що, що такого унікального зробили ці люди, і які корені бачить Лев Силенка в творчості цих великих поетів і письменників? Тарас Шевченка дуже багато мандрував і чув, що люди навколо нього розповідають. В чому як їм? Вирішувати це чи інше питання, він збрав і фольклорні матеріали, і записував. І він це все записував у своїх віршах. І після того мільйони людей по всьому світу прочитали Тараса Шевченка, що на українській мові, що в перекладах, Тобто дуже багато важливої інформації, так само, як Леся Українка. Одна є тільки мавка, чого варта. Іван Франко, це ж поет, який. Письменник, який написав дуже багато творів, він е, ледь не найбільший у Європі е, митець, який стільки написав, е, і це все було. Вони в своїх е, творах відтворили життя е, народу, е, думки, а також все те, що у нас. Е, Залишилось від прадавньої культури у народній творчості у фольклорі, і вони це поділилися цим світом. Це дуже велика, до речі, робота, дуже сильна. Вона і наукова, і духовна, і літературна, і вона дуже сильна. І тому селенко і поважати і всі українці зараз поважають цих людей. Вони дійсно знакові постачі. Лев Селенко під час свого життя, і я думаю, що і. І зараз він користувався такою значною політичною підтримкою в Україні. Його підтримала Українська Народна партія і також сім'я Чимаченків, звідки походить дружина Віктора Ющенка, Катерина Чимаченка-Ющенка. Чи значить це те, що певні українські кола відчували у Ідея Хселенка, основу нашої держави, почувало ті ідеї, на яких мала би розвиватися українська держава у майбутньому, саме так право в тому, що візьміть будь-які великі держави світу. Вони по перше мають духовну основу, ну хоча б то сама Індія. Махат Маганді пройшовся по всій Індії з Про з проповіддю, і що він сказав? Що ми ж давня культура? Що ми не можемо об'єднатися і щось зробити? Вони об'єдналися, об'єдналися і вирішили питання, що там колоніальна війна закінчилася без е, жертв. Пам'ятаєте цю історію? Тобто, чому вона завершилася і чому в Індії все стало гарно? Чому так сталося? Тому що. Махатма Ганді відродив, відродив духовність, відродив духовність давню, яка майже була втрачена, він повернув індусам е, те, що вони відчули себе про давньою культурою, і вони почали її розвиватися. Індія почала розвиватися. Ну, так само, будь-яка країна світу, вона будує, будує себе. З є якась духовна основа, якась філософська духовна база, і, е, духовна, і на цій базі виникає вже матеріальне щось. А без цієї бази то нема підтримки. Спочатку треба відродити ідею, відродити культуру, потім втілити її в матеріальному плані, і все буде гаразд. Духовна е, основа має бути обов'язково. Так, це дуже важливі слова. Без духовної основи не можна будувати державу, не може бути ніякого матеріального розвитку нації. Дякую, дякую, пане Ігорю. Я нагадаю, що сьогодні з нами був Ігор Мехеда, дослідник Рунвіри і також книговедавець з України. Дякую, пане Ігорю, що долучилися до нашого етеру. Дякую. Дякую вам. Я думаю, що ми змогли на якісь питання пролити світло, висвітлити їх. А далі я думаю, що якщо будуть у наших слухачів якісь питання, то ми можемо на цьому зосередитися. І я ще є дослідником місць сили України. Ми знімаємо про ці місця сили фільми, до речі, дуже багато місць сили пов'язані з трипільськими поселеннями і не тільки з тими давніми часами. Ну, це вже окрема розмова.